Духовний напрям. Якщо ви хочете по-справжньому працювати в напряму духовного розвитку, необхідно дотримуватися однієї філософії, однієї системи та поглиблювати її. В іншому випадку з психікою відбувається те саме, що і з фізичним організмом. Якщо ви поглинаєте шкідливу їжу, ви можете захворіти. Так і ваша психіка може засмутитися від того, що ви даєте їй перетравлювати. Що можна зробити із сумішшю єгипетських, індійських, тибетських, африканських, китайських, давньоєврейських та ацтецьких традицій? Якби ще структура вашого інтелекту була достатньо солідною, щоб орієнтуватись у всьому цьому. Більшість же ледве здатна лише на те, щоби більш-менш ясно уявити хоча б одну філософську систему. То чого ж може їх привести бажання все прочитати, усе знати? Так можна лише втратити голову. А потім, звісно, звинувачувати духовні вчення в тому, що вони вибивають людей із колії. Це не духовні вчення винні в тому, що люди уявляють їх собі як ярмарок, де можна знайти будь-які розваги. І навіть розваги найбільш небезпечні, як, наприклад, наркотики, чорна магія або розбещена сексуальність. Настав час зрозуміти, що справжнє духовне життя полягає в тому, щоб стати найживішим уособленням того божественного вчення, якого ви дотримуєтеся.